Одна з крутих та перспективних ігор в Телеграмі — це BunnyApp. Ось такий кролик, ви можете його просто так клацати. Звісно, це не є основною метою так гри. Ви можете, по-перше, брати ось тут прокачки, налаштовувати це. По-друге, є розділ з винагородами, бачите, за різні завдання. І, звісно, ви можете запрошувати друзів. Бачите, в мене тут вже трошки є людей. І сподіваюся, ви додаватиметеся, також гратимете разом зі мною. І ви можете от натискати, набирати ці монети, які потім будуть конвертовані у винагороду. Гра перспективна, вона тільки починає розвиватися. Бачите, тут є ось розділ Pets, написано так, тобто інші тваринки, але він ще в розробці, тобто ця гра лише зароджується і, відповідно, залітати одразу в неї і бути одним з перших, це те саме приблизно як ще з січня місяця там почати клацати ноткоін, прокачувати всі бусти, взяти робота і грати. Також у телеграм-каналі «Актуально про крипту» я зробив закріплення з усіма іграми. Ви можете почати грати всі ігри, які я прямо зараз граю. Будемо з вами розвиватися разом. І покажу вам зараз кілька фішок в іграх, які тут є, що можете пропустити, але воно дуже класне. Перше — це MemeFi, дуже потужна гра, бачите, в мене вже ось такий здоровенний догі, якого маю набити 4 мільйони. Бустер заходимо, і бачите, тут є ось тап-бот. Тобто він сам за вас працює, це як отой робот був в ноткоїні. Треба лише час від часу заходити, натиснути claim і активувати робота, щоб він працював далі. І бачите, пішли монетки, набираються, капають, працюють, і вам не треба самим клікати. Також тут є турборежим, я його вже на сьогодні використав, але він також класно працює. І різні завдання, ви можете їх виконувати теж і отримати додаткові винагороди. В Dotcoin теж перспективна цікава гра, вона не так давно також вийшла. Ви можете також отримати вперше бустерси, бачите, ось я натискаю, і в мене ще не накопилося, але воно додає вам досить сильно до балансу. Запрошувати друзів, звісно, бачите, за це також дають винагороду. І обов'язково виконуйте ось тут різні завдання. Ви можете набирати рефералів, бачите, можете перейти там просто на телеграм-канал, підписатися, додатися на X, тобто Twitter по-старому, і вже отримати бонуси. У TapSwap також мене багато питали, я недавно знімав огляд про цей проект, він цікавий, перспективний, як тут можна пасивно заробляти. Дивіться, по-перше, заходимо в буст, і ви бачите, тут можна прокачувати ось ці тапи, але тут є, бачите, тап-бот, він коштує 200 тисяч монет, і ви можете купити його, щоб він за вас сам працював, не треба було вам заходити і клацати. Також прокачуємо ось ці швидкість речарджу для того, щоб бот вам більше заробляв. Ось бачите, це дуже легко робиться, ви просто ці монетки направляєте на це. І тут є різні завдання, бачите, Додатися до їхніх там соцмереж, підписатися. За кожну лігу вам дають винагороду, бачите, я отримав. За рефералів дають винагороди. Тому також долучайтеся, ви отримаєте одразу бонус. І будемо з вами грати разом, розвиватися. Ігри прикольні, перспективні. Зараз ринок зелений, все росте, ви могли бачити. І зазвичай саме в такі періоди ігри виходять на біржі, тому не зволікайте, можливо, там залишилося місяць, можливо, 2 місяці, і ми побачимо ці всі проекти вже на біржах, і відповідно ми зможемо з вами заробити на цьому, як виводити, як на цьому всьому потім гроші реально отримати. Також зніматиму огляди і розповідатиму вам.